Людей бачили. Чекайте, зараз наряд приїде.
Все, ви свідки.
Зараз наряд міліції приїде і...
Я помічник народного депутата. Подивіться моє посвідчення.
Добре.
Подивився, гад! Подивився! Так!
Ви хотіли посвідчення?
Ти! Посвідчення показуй своє! Ти хто тут?
Показуй
Ти хто тут?
Тільки що
посвідчення!
Ти хто?
напали на людину.
Показуй посвідчення, сказано!
Ти хто, Янукович?
Ви мене бити, але ні,
Заберіть руки, що ви робите?
Так.
які руки. Міліція зараз приїде, зараз ну,
Я же вас не чіпаю, правильно?
Тримайте, не йдіть.
Ти мене особисто чіпав!
Не фіксуй, ти мене бив.
Ти мене особисто чіпав!
Ти мене бив. Так, все свідки.
Що, я один всіх чотирьох побив?
Все свідки, да.
Ні, ви напали на двох людей, вас це побачили, вас затримали.
Ні, ви нормальні чи ні?
Так, все, будь ласка.
Щоб я один... Я також преса, при виконанні службових обов'язків.
Так, добре. Тобто ви хочете сказати, що преса на вас напала, так?
Щоб я один п'ятьох
Так.
На вас напали журналісти, так?
бив. Я вас не чіпав, люди добрі.
На вас журналісти напали?
Так, ти на мене, ти особисто мене бив.
Не тикайте.
Ти бив мене особисто. Все, зараз складаємо протокол.
Алло.
Це міліцію.
Що ви кричите?
Чекаємо міліцію. Ні, нічого, все нормально.
Алло, ні, це щоб я один.
Представтесь, представтесь, прізвище, ім'я по батькові.
Та я людина. Та я нормальна людина. Ти знаєш,
Куди, куди, куди? Ні, стоїмо, стоїмо, стоїмо.
хочете, туди піду.
Стоїмо, чекаємо, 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 чекаємо міліцію.
А чого ви мене?
Чекай, ні, ви мене побили.
Я вас не чіпав.
Є свідки.
Де? Де?
Будь ласка, ми чекаємо виклику.
То мене б'ють?
Ви, да.
То мене б'ють? Дайте я пройду.
Ні, це хлопці, хлопці, хлопці. Романе!
Я тут, я тут. Я дзвоню в міліцію, я дзвоню до голови міського управління міліції.
Він хоче знищити. Романе, допомагай. Нічого, нічого, все добре. Я чекаю міліцію, ти мене побив, ми протокол будемо складати.
Що ви робите? Дайте я пройду.
Я не тобі не дозволю.
Поясніть, чому ви перед цим були журналісти?
А чого ти тикаєш?
Ти через...
Я нікого не б'ю.
Поясніть, чому ви перед цим, як ви нікого?
За хуліганство, все,
А хто ви такі?
Я не чіпаю.
Покажіть, будь ласка, документи.
легенько, як мінімум.
Та не чіпайте мене.
А, так я не чіпаю.
Ну дайте я пройду.
Так, зачекай міліцію, міліцію зачекай. Подивись на нього.
Стояти, сказано. Стояти!
Стоять!
Стояти!
Романе.
Стояти! Ви мене хочете стояти!
Да. Да.
Сказали раз
Тихо, тихо, тихо.
Стояти! Ти на морді перший
сказали,
Стоять, стоять, стоять.
ударив!
сказали,
Ти мене вдарив перший по морді!
Так, ти мене вдарив.
сказали все.
Преса, покажи, хто ти мене вдарив перший по морді!
Ти Так.
Ти мене вдарив по морді першим!
Що, а що ви туди хочете? Ви хочете туди себе?
Тихо, тихо, закрийте!
Що ви відкриваєте?
Так, о, так, б'є пресу.
Ти знову мене вдарив! Другий раз.
Не, так, не бийтесь.
Ти мене, а я тебе.
Не бийтесь, стоять.
Фотографуйте, фотографуйте, будь ласка, фотографуйте. Фотографуйте, будь ласка, всі.
Все, все, да, я фотографую. Так, стоять.
Дайте я пройду.
Стоять.
Фотографуйте, будь ласка, дайте я пройду.
Куди ви хочете?
Закрийте двері.
Так ви ж проходили просто.
Двері закрийте!
Ви ж просто проходили.
Закрийте!
Ви ж просто проходили. Що ви?
Роман, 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 а ти прорвешся?
Закрийте двері!
А, так, пресу б'ють. Так, тримайте, тримайте його.
О, сука, чекай, сюди, сюди, сюди.
Тримайте, тримайте. Тримайте.
Давай, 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 давай! Хопа, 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 хопа. Заберіть його звідти! Та заберіть його звідти!
Тримайте шапку.
Заберіть!
Так, а. Подивись, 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 що творить.
Давай!
Подивись, що творить.
Бандюган, чекай!
Подивись, що творить. Ви б'єте пресу, я попереджаю, ви порушуєте закон. Порушуєте закон. Ви порушуєте закон, я вам попереджаю. Ви порушуєте закон.